шістнадцята на годиннику, в ефірі Т С Н Онлайн. З вами Сергій Моргун. Вітаю. Отож говоримо про результати перемовин у Саудівській Аравії щодо України, продовження ліквідації російського теракту у Сумах та затримання зрадника там же. А ще про скандал із чатом Білого дому, до якого додали редактора інформвидання. Із вас підписка, лайк, дзвіночок, із нас новини. До ста однієї людини збільшилася кількість постраждалих унаслідок учорашнього ракетного удару по Сумах. Серед поранених двадцять три дитини. Ракетний удар російські терористи нанесли напередодні, влучили у багатоповерхівку, також поруйнували безліч цивільних об'єктів. Наша Оксана Солодовник про останні дані із місця теракту.
Від ранку на місці влучання тривають аварійно-відновлювальні роботи. Волонтери та доброчинні організації роздають людям поруйнованих квартир та будинків необхідні матеріали для проведення першочергових ремонтів. Головне нині – закрити вікна та дахи від вітру та дощу. За даними міськради, вибуховою хвилею вибито понад три тисячі вікон. Загалом у зоні ураження опинилися майже півсотні багатоквартирних, три десятки приватних будинків, а також три школи, дитсадок, лікарні, кілька підприємств, пошта, магазин, С Т О. Крім того, перебиті комунікації. Відтак досі сім будинків без газу, ще сім без води. Наразі комунальники намагаються полагодити мережі, а жителі постраждалих будинків забивають вікна та дахи плівкою та дошками.
У нас немає зовсім нічого. Чоловік посічений, спина, голова, руки, все в крові. Ну, немає вікна, вилітали всі стекла, все стерчить по стінам, ні квітів, не залишилось зовсім нічого.
Дуже багато. Дуже багато люди обращаються, получають матеріал і потім до нас. Так що робота буде до самого вечора.
Балістикою окупанти вдарили по середмістю напередодні близько другої дня, цілили по щільній житловій забудові. Таких масштабних пошкоджень місто не пам'ятає. Кількість поранених росла щохвилини. Станом на сьогодні серед поранених у лікарнях перебувають чотирнадцять дорослих та шістнадцять дітей. За даними медиків, троє постраждалих у дуже важкому стані. Це троє чоловіків. Вони в реанімації із важкими проникаючими пораненнями, переламами, травмами голови й черевної порожнини. У важкому, але стабільному стані одна дитина. Лікарі кажуть про тенденцію до покращення. Серед двадцяти трьох постраждалих дітей загрозливих станів немає. Додам, що поранених могло бути набагато більше, зокрема серед учнів та дошкільнят, адже ракета поцілила неподалік школи, а в ній не лишилося жодного вцілілого вікна. Жертв у закладі вдалося уникнути лише тому, що навчання в усіх закладах міста відбувається виключно у сховищах. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, один плюс один.
У Ер-Ріяді завершилася повторна зустріч української та американської переговорних команд, яка тривала всього лише близько години. Про це Суспільному повідомило джерело в українській делегації. Ніякої конкретики щодо результатів поки що не повідомляють. Так само нічого не стали оголошувати і за підсумками перемовин американських представників із росіянами, які тривали у понеділок упродовж дванадцяти годин. Медіа анонсували, що сьогодні американці і росіяни вийдуть зі спільною заявою, однак комюніке так і не з'явилося. Натомість вийшов кремлівський речник Дмитро Пєсков і заявив, що оприлюднювати нічого не будуть, бо це технічні перемовини. Він також повідомив, що тристороння зустріч за участі України, США і Росії не планується. Немає й домовленостей про нові контакти між Путіним і Трампом. Судячи із цих новин, досягти якогось визначного результату під час технічних перемовин у Саудівській Аравії не вдалося. Попри очікування Білого дому, де заявляли, що налаштовані дуже оптимістично. У Вашингтоні оголосили, що головна мета нинішніх переговорів – досягнення морського перемир'я у Чорному морі. Також обговорювали припинення ударів по об'єктах енергетики, лінію контролю між арміями та механізми перевірки дотримання умов припинення вогню. Нова скандальна сенсація з Білого дому. Після того, як увесь світ побачив, як на камеру сваряться президенти, тепер весь світ читає, як Сполучені Штати готують ракетний удар по ворогу. Зі смайликами. У сигналі, незахищеному застосунку, доступному кожному користувачеві світу, більш кричущим порушенням безпеки було б тільки обговорення того самого у Телеграмі або Вайбері. Міністр оборони все спростовує, Трамп каже, нічого взагалі не знав. А кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук зараз розповість, як саме ми про це дізналися і що за скандал розгорівся у Вашингтоні.
Це американські винищувачі, що летять бомбити хуситів. Це американський авіаносець Дуайт Ейзенхауер, який теж бомбить хуситів. А це рідкісна можливість для світу побачити, як на американський удар по хуситах реагує адміністрація Білого дому в чаті «Сигнал» зі звичайних мобільних телефонів, а не в таємному зашифрованому листуванні, як цього можна було б чекати від людей, які відповідають за найпотужнішу армію світу.
Absolutely be a congressional investigation so that we can understand what happened, why did it happen, and how do we prevent this type of national security breach from ever happening again.
Щодо цього конче треба провести розслідування у Конгресі, аби ми зрозуміли, що сталося, як це сталося, яким чином нам у майбутньому уникати пробоїв національної безпеки такого рівня. Це безрозсудно, безвідповідально і небезпечно.
This is reckless.
Ми знаємо про це завдяки редакторові журналу «Атлантик», тому що його необачно додали в цей чат. В чат у месенджері «Сигнал», куди міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет скинув детальний план удару по хуситах за дві години до того, як той відбувся.
Um, because I have a lot of gray hair.
Уявляєте, який почався скандал?
This is one of the
Це один з найбільш кричущих зливів військової розвідки, про які я читав за дуже, дуже довгий час. У цій ситуації ми бачимо, як високопосадовці США, зокрема віце-президент і міністр оборони, ведуть засекречені обговорення військових дій через незахищений застосунок. Уже саме по собі є достатньо поганим те, що до цього ланцюга листування додали приватного громадянина. Але ще гірше те, що чутлива військова інформація обговорювалася у несанкціонованому застосунку, особливо враховуючи, наскільки важливою вона була. Якби ці детальні обговорення щодо координації військових операцій потрапили до рук ворогів Америки, це могло б призвести до загибелі людей, це могло б серйозно зашкодити нашій армії. Це поставило б національну безпеку США під загрозу. Ця катастрофа вимагає повного розслідування, щоб з'ясувати, як це сталося.
Адміністрація сорок сьомого президента Сполучених Штатів реагує на публікацію журналу «Атлантик» передбачувано. Колишній ведучий Fox News, а нині міністр оборони Піт Гегсет, відкидає, що посилав у чат «Сигнал» воєнний план удару.
Uh, so I, you're talking about a
Ви говорите про брехливого і вкрай дискредитованого так званого журналіста, який знову і знову займається розповсюдженням містифікацій, постійно щось патякає про Росію. Цей хлопець, який торгує сміттям, ось що він робить. Ніхто ніяких планів телефоном не посилав. Більше мені сказати нічого.
Однак міністра оборони спростовує Білий дім. Це правдива інформація, пише в листі до журналістів речник Брайан Х'юз і додає, ми саме розбираємося, як до чату потрапив невідповідний номер телефону. Відповіді на це питання, до слова, досі нема ні в кого, включно із редактором «Атлантика», якого додали до обговорення топ-посадовців Трампа. Сам Трамп від обговорення сигналу максимально дистанціюється, принаймні там не було його самого. Інших можна буде в разі чого і звільнити.
Я нічого про це не знаю. Невеликий поціновувач Атлантика. Як на мене, цей журнал доживає останні дні. Такий собі журнальчик, але я нічого про це не знаю. Що там вони робили?
Використовували сигнал для координації чутливих питань.
Яких питань? Щодо чого? Про що вони говорили?
Про хуситів.
Хусити? Тобто атака на хуситів? Ну, дуже ефективно це не було, адже атака була дуже ефективна, це я вам точно скажу. Нічого про це не знаю. Вперше від вас про це чую.
Ще під час першої президентської каденції Трамп неодноразово заявляв, що його суперниця в перегонах, колишня держсекретарка Гіларі Клінтон, має сидіти в тюрмі за використання приватного поштового сервера для комунікації зі своїми співробітниками та іншими посадовцями. Радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц, який також був присутній у чаті «Сигнал», який, власне, і додав журналіста до чату, вочевидь, із кимось його переплутавши, два роки тому обурювався, що Салліван, радник Байдена з нацбезпеки, переписувався з Клінтон із приватної поштової скриньки, і він досі на волі та зберіг посаду. Міноборони Гегсет, який тоді ще був ведучим на республіканському телеканалі Fox News, нападав за це на Клінтон і демократів незліченну кількість разів.
На скандали з сигналом сама Клінтон у соцмережах відреагувала лаконічно дописом «Та ви що?». Яна Слісарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один.
Як вам така історія і особливо виправдовування у Білому домі? Обов'язково напишіть у коментарях свої думки, а заразом натисніть підписку, лайк, дзвіночок. Для нас це важливо. І повертаємося до новин. Безмежно світла і щира людина. У столиці сьогодні прощаються із редактором сайту T S N крапка U A Дмитром Бєндіковим. Наш товариш і колега загинув на фронті. До війська він пішов торік, був оператором наземного дрона у третій штурмовій бригаді, забезпечував побратимів амуніцією, провізією і зв'язком. Друзі кажуть, навіть під обстрілами Дмитро завжди залишався оптимістом і жартував. А ще вірив, що одного дня його рідне окуповане місто Сєвєродонецьк звільнять та відбудують.
Він так був шляхетною людиною, добрий, освічений, але дуже сміливий. І ця сміливість, вона не була якось такою показною, вона була такою спокійною. Тобто кожен раз, коли ти його питаєш, ну що, пішли? Він відповідав, да, да, пойдемо. І стільки спокою було в цих словах, навіть коли дуже страшно.
Супер позитивний хлопець був. Я вже мав нагоду поспілкуватися з його побратимами. Та він відзначався ще й особливими якостями як воїн, як керівник. І кожна людина, вона має, вона безцінна, та, і через цю загарбницьку війну не хочеться нікого втрачати. Тому маємо максимальне співчуття і підтримку сім'ї.
Уся команда один плюс один у жалобі. Ми сумуємо разом із рідними Дмитра і будемо щиро вдячні, якщо ви разом з нами зможете підтримати його маму. Вона залишилася сама. Російського агента, який допомагав ворогу наступати на Курщині, затримала С Б У на Сумщині. Крота виявили у лавах Збройних сил та затримали саме під час підготовки звіту окупантам. За даними слідчих, чоловік отримав завдання інтегруватися до українського війська. Спочатку мобілізувався до військової частини у одній із тилових областей, а згодом перевівся до бойової бригади на Курщину. На фронті збирав та передавав ворогу фото та координати для ракетно-бомбових ударів по локаціях військових. Особливо цікавили росіян системи радіоелектронної боротьби та самохідні артилерійські установки. Підозрюваному у державній зраді загрожує довічне.
Військова контррозвідка С Б У викрила зрадника ще на початку його співпраці з окупантами. За цей період були проведені комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони та задокументовано кожен крок агента. На фінальному етапі спецоперації Служба безпеки затримала фігуранта на гарячому, коли він готував агентурний звіт до російського ГРУ.
Одній із дівчат, яка знущалася над дев'ятнадцятирічним хлопцем з інвалідністю, оголосили підозру. Група підлітків напала на свою жертву у Трускавці, це Львівщина. Підлітки били хлопця і знімали на телефон. Згодом це відео з'явилося у соцмережі. Поліція встановила нападників, їх п'ятеро, четверо дівчат та хлопець, усі віком від одинадцяти до чотирнадцяти років. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розповість більше.
Ці жахливі кадри підлітки знімали самі. Четверо дівчат і хлопець завдають ударів руками та ногами дев'ятнадцятирічному юнакові з інвалідністю. Глузують, використовують нецензурну лексику, знімають з нього штани. Він лише слабко пручається. Відео триває кілька хвилин і обривається на моменті, як потерпілий утікає. У мережі воно з'явилося за тиждень після злочину і нападників одразу встановили. Четверо з п'яти навчаються в цій школі, одна дівчина у сьомому класі, ще дві і хлопець у восьмому.
Відео побачила сьогодні зранку, надіслали мені інші учні нашої школи. Одразу спізнала, правда, не всіх.
Серед фігурантів цього відео є ті, кажуть у школі, хто і раніше порушував дисципліну, але такої жорстокості від своїх учнів педагоги все ж не чекали.
Найбільше обурило жорстокість дітей, які таким чином принизили гідність людини, але принизили вже до такої міри, що ще й навіть виставили це в інтернет зі сміхом, там, з лайкою нецензурною.
Оксана Черняк – вчителька математики. Одну з учасниць подій вона добре знає, бо викладає в її класі.
Дитина досить спокійна, дитина ні в яких жодних таких випадках, як булінг і щось такого плану, не була задіяна ніколи. Тобто, ну, для нас це було таке здивування.
Потерпілий і його мама від коментарів відмовляються. У медзаклад хлопець не звертався, як і до поліції. Правоохоронці дізналися про все теж після появи цього відео і відкрили кримінальне провадження. Нападники та їхні батьки вже спілкуються зі слідчими.
Знімаючи це відео, робили задля розваги. Знімала учасниця даної події та е, через певні соціальні мережі скинула своєму знайомому, який поширив це відео.
Що стало причиною такої жорстокості, поліція з'ясовує. Напевне, знають лише, що сам хлопець нікого не чіпав. У школі із нападниками ще не розмовляли, кажуть, вони всі з благополучних родин. Єдине, що не усі вчаться добре. У школі вже провели виховні уроки.
Це важливо провести виховну годину на дану тему, на тему булінгу, Е, Діти, ну, найперше здивовані, по-друге, діти, ми це обговорювали, що в жодному разі так вчинити не можна.
Поліція відкрила провадження за статтею «Хуліганство». За такі дії передбачене покарання від обмеження волі до позбавлення на чотири роки. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один.
Самогонники у рясах на Київщині та на Рівненщині Бюро економічної безпеки накрило підпільні виробництва алкоголю. Фальсифіковане винце у промислових обсягах гнали святі отці Московської православної церкви. Із незаконного обігу вилучили майже двадцять тисяч літрів, аж ніяк не божественного нектару, а навпаки небезпечного для здоров'я шмурдяка. Торгували ним святі отці, звісно, без оплати акцизу і податків. Орієнтовна вартість вилученого питва близько мільйона восьмисот тисяч гривень. Зараз у справі церковників-самогонників триває досудове розслідування. Гриць і Одарка знову разом. На Полтавщині воз'єдналася пара найвпізнаваніших лелек в Україні. За історією лелечого кохання із села Леляки у прямому ефірі стежить пів країни. Камеру три роки тому підключили місцеві наукові співробітники парку Пирятинський. Узимку ефір призупинили, втім із приходом весни повернули онлайн-трансляцію. Першим із вирію три дні тому повернувся Грицько, трохи причепурив і себе, і гніздо, і до сьогодні чекав свою Одарку. Кохана прилетіла, тож відтепер подружжя займається облаштуванням свого дому і плеканням маленьких бузьків. За життям лелек аж до відльоту у вирій насамперед слідкують заради вивчення науки. Утім, попідглядати за коханням пари на ютуб-каналі Лелека Грицько можете і ви. Зрештою, це хороша історія про те, що забобони в Україні не працюють, бо за давнім повір'ям під час війни лелеки не прилітають. Але, як бачимо, попри все, життя триває. А як ви реагуєте на цю милу лелечу історію? Напишіть нам у коментарях свої думки, а заразом і підпишіться на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок. Ну і на цьому все. Зустрінемося о вісімнадцятій нуль нуль. Бережіть себе.